У дев'яносто першому році Сбербанк Радянського Союзу витягнув всі кошти з України. І всі вклади населення е, фактично згоріли для нас. Тоді ще ніхто цього не розумів, жоден політик не говорив про те, що все пропало.
Економіка ес ер ес ер була фантастично неефективною. Радянський Союз навіть нагодувати себе не міг сам. Врожайність зернових була жалюгідна. ес ер ес ер закуповував зерно за нафтодолари і золото в Канаді та США. Натомість щороку Союз будував тисячі танків і бронетранспортерів, сотні літаків та ракет. Витрати на військово-промисловий комплекс були астрономічні, але їх не скорочували. Золотовалютні резерви проїли. Заощадження громадян у Ощадбанку використали для покриття бюджетного дефіциту. Інфляція у дев'яносто першому році стрибнула до катастрофічних трьохсот відсотків на рік і неслась далі. Дефіцит, черги, купони, країна на межі голоду.